Так, істина перекласти такою мовою українська, Олексій Мохунь. У нас зараз погана влада, і я не хочу за цю владу воювати. Але ж цю владу обрали ми. Питання, що більше, яйце чи куриця? Ну, намішали горох з капустом. Я вам так скажу, <clears throat> я з хлопцями постійно спілкуюся, і знаєте, я вам скажу по секрету, ні один із них за владу не воює. От гарантовано. От ні один. Ми воюємо за Україну і за її майбутнє. Ні за яку владу. А то, що народ обирає владу, це факт. Це факт. Хто старший? Питання, чи яйце, чи куриця? На це питання дуже легко відповісти віруючій людині. А ті, хто дотримується теорії Дарвіна, вони на це питання відповіді не можуть дати. Хоча, в принципі, це питання доказує існування Бога. Дивіться. Я кажу, що першим було яйце чи куриця, я вам скажу, першим був когут і курка, якого Бог сотворив. Бо курка без когута яйце не годна знести, так? А яйце, якби було без початку, питання, хто його вродив, де воно все взяло. А друге питання, хто на нім сидів, що висидів, треба, щоб квочка була, ні? Тому кажу вам, старший когут і курка, який був сотворений Богом, які потому давали потомство через статевий акт, і курка несла яйця. Потім підходив певний період, і вона ставала квочку. В неї піднімалася базальна температура, вона сідала на яйці, тому квочці треба давати води пити, бо в неї повищена температура. Не за те, що вона слаба, а за те, щоб висидіти яйці. Тому старший когут і курка.